Доброго ранку, мої рідненькі! Які ви всі сьогодні гарненькі! Покажіться, покружіться. Сідайте всі у коло, стільки цікавого навколо. І для мене сьогодні дуже цікавим було те, що прийшов наш друг Сніговичок. Але знову з проханням. Каже, що друзів в нього зовсім немає. Ну, ми всі знаємо, що друзі обов'язково повинні бути. Справді? А у вас є друзі? Зараз зима, можна кататися на санчатах, гратися у сніжки, ліпити сніговика. І все це значно веселіше робити разом з друзями. Так, мої любі, зима дарує нам багато розваг, нам і нашим друзям. Допоможемо сніговичку, подаруємо йому друзів. Як це зробити? Зліпити, звичайно. Але спочатку підготуємо наші маленькі пальчики. Наші пальці працьовиті, не люблять сумувати, дуже люблять наші пальці добре працювати, аплікації робити, малювати і ліпити. Звичайно, ось наші пальчики зігрілись, і вони вже готові працювати. Для того, щоб зліпити сніговичку друзів, як ви вважаєте, який колір пластилину треба обрати? Так, мої любі, я теж вважаю, що треба обрати білий. Ось в мене великий такий шматок пластилину. Його треба розділити на два або три шматочки. Для цього спочатку ми відділяємо один невеликий шматочок, подивіться, будь ласка. Потім ще один менший і ще один зовсім вже невеликий. В мене залишилось небагато пластилину. Ось цей шматочок пластилину я розділю навпіл на дві однакові такі кульки. Починаємо працювати з великого шматочку пластилину. І для того, щоб нам було зручно з ним працювати, його треба розм'яти. Ми підготували вже наші пальчики, і вони добре попрацюють і розімнуть пластилин. Коли ви відчули, що пластилин вже достатньо м'який, Треба зробити з нього кульку. Для цього кладемо пластилин на долоньку і акуратними рухами, не поспішаючи, викочуємо. Проводимо такий прийом викачування. Це саме можна зробити і на дошці. Подивіться, ось так. Я пропоную вам зробити так, як вам зручніше. Якщо вам зручніше викачувати на дошці, будь ласочка. Ось в мене вже є кулька. Подивіться. Невелика, але достатньо. З іншого шматочку пластилина мені треба зробити другу кульку, щоб мій сніговик був гарний, красивий. Я розминаю пластилин дуже ретельно. Що і вам пропоную. І так само скочую кульку. Мені зручно катати між долоньками, але і на дошці теж дуже зручно. Подивіться, це зовсім не складно. Ось ми покатали, не треба сильно притискати, легесенько, легкими такими рухами, сильно не притискаємо. Ось в мене ще друга кулька. Для того, щоб з'єднати кульки, достатньо приставити їх одну до одної, трохи натиснути. Подивіться, як я це роблю. Трохи натиснути. Сильно не треба. У мене залишилось ще один шматочок пластилину. Я його теж ретельно розминаю. Чим краще ви розімнете пластилин, тим легше вам буде працювати з ним. Якщо пластилин твердий, крихкий, з нього нічого не можна зліпити. А якщо він м'якесенький, то, звичайно, з нього дуже просто ліпити. І скочую таку саму кульку. Подивіться. Схоже, що в мого сніговика з'явилось тулубо і голова. А руки треба зробити нашому сніговику. Для цього ми зробимо не кульки, а невеличкі овали. Але починаємо так само з розминання кожного шматочка. Розминаємо кожний шматочок, а потім легкими рухами вперед-назад. Ось ми зробили не кружечок, подивіться, а овал. Невеличкий овал. Приєднали і трошки примазали. Ось такі ручки у нашого сніговичка будуть. І ще одну ручку. Так само розминаємо.
Ось дві ручки в нашого сніговичка. Зараз я пропоную вам, щоб ви задіяли всю свою уяву і поміркували. Можливо, сніговичку треба зробити оченята? Якого вони будуть кольору? Може, блакитні, а може, сірі, а може, чорні? Сніговичку зазвичай робимо носик морквинку. Пригадайте, якими рухами треба зробити цей елемент ліплення. Пригадали? Так, це не кружечок, а конус. Овал або конус, можна витягнути кончик. Я показала вам основні прийоми, які можна використати, щоб зліпити сніговичка. Але я хочу, щоб ви самостійно поміркували і ваша фантазія вам підказала, який у вас буде сніговичок. Чарівний, можливо, в нього щось буде у ручках, а можливо, він буде танцювати. Поміркуйте, будь ласка, і коли ви зліпите ваших сніговичків, сфотографуйте, обов'язково пришліть мені. І всі фотографії я покажу нашому сніговичку. У нього буде багато-багато друзів. Чекаю фото і натхненної вам роботи. До побачення, мої любі!